Всім доброго дня! Сьогодні про наступні оновлення в мене в магазині бренду Luna та Giulia. Luna та Giulia – це український бренд білизни. Luna – це є бюстгальтери, топи та трусики. Giulia – це більше базові спортивні моделі. У мене в магазині це є топи та легінси. Також в них є колготи. У мене в магазині цього бренду є тільки топи та легінси, велосипедки. І почну я сьогодні з оновлення Луни. Luna виготовила дуже класні топи у рубчик, топи майка. Ось. Вони складаються 95% з бавовни, 5% еластану. Є у білому та у чорному кольорі. Довжина така комфортна, має зручний патентик. Бавовна приємна до тіла, тянуться вони дуже класно. Є у розмірі S, M, L і ціна 432 гривні. І в кольорі чорному. Наступне це буде бренд Giulia топ. Бренд Giulia теж є варіант топу майки у рубчик. Тут матеріал мікрофібра, комфортний, еластичний, у розмірі S, M та LXL. Тут спарені розміри. Ціна 506 гривень, 504, перепрошую. І вони от такі от подовжені, спинка дуже комфортна, завужена, як бачите, і буде універсальною для різних типів фігури. До них також можна підібрати дуже класний варіант велосипедок. Велосипедки – це якби подовжені шортики облягаючі, безшовні. Велосипедки є класичні, чорні, безшовні, ціна 430 гривень. І також є такий варіант, як пуш-ап. Пуш-ап буде коштувати 500 гривень. І вони мають такий от шовчик на сідничках. Тобто збоку буде виглядати, ніби шортики огортають гарно сіднички і візуально їх піднімають догори. Висока і зручна посадка тут і дуже комфортно. Велосипедки. Велосипедки ще раз показую за рахунок того, що в них є шовчик на сідничках, який візуально буде піднімати ваші сіднички і робити таку форму яблучка підтягнуту. Вони коштують 500 гривень. Наявності в магазині є у розмірі LXL. Також оновлення по бренду Giulia є два види топів, таких більш класичних, базових спортивних, укорочених на широку бретелечку та на вузьку бретелечку. Що широка, що вузька, зараз в наявності є у ціні 280 гривень. Виглядають вони ось так от. У кольорі чорний, беж та білий. І тоненька бретель буде виглядати ось так. І оновлення також є по бюстиках Luna. Є безшовні бюстгальтери та бюстгальтери із кісточкою.